У Почаївській лаврі правоохоронці проводили обшуки. Вам з лінії фронту, як здається, цього, що роблять у боротьбі із московським патріархатом, достатньо?
Ще в п'ятнадцятому, коли був в АТО, інакше як Сепарська церква, ми її не називали. Ще тоді криком кричали: заберіть, ну це ж розсадник ФСБшний. Тільки часу минулося, тільки влад вже помінялося. Ця Катеринка далі продовжується. Тобто ви настільки даєте можливість їм далі просочувати мізки людям. Зі мною служив товариш, він мінометник, розповідав одну історію. Стріляли, а один чоловік каже: дивіться, бачу, що там є церква. Командир, видно, був хороший, нормальний українець. Каже, це не церква, це московський патріархат, будинок з хрестиком. Тобто це не церква. І це треба усвідомити нашим можновладцям. Це є небезпека, і її треба закрити максимально швидко. І люди, які в ній офіційно на високо, високих посадах, ці люди дорівнюють шпигунам Ф С Б. Бо так воно є. І це правда. І вони мають вплив на свідомість людей. Вони мають інформацію від людей, які приходять до них на сповідь до церкви. Вони цю інформацію переносять, передають. Вони зберігали зброю, зберігали е, різні прокламаційні е, продукції. Це ще починалося чотирнадцятого з п'ятнадцятого року. Я не знаю, ще якими словами можна говорити і закликати, щоб цю церкву давно, вибачайте, цю юридичну е, особу можна було закрити, а людей е, профільтрувати і визначити, чи наскільки вони небезпечні для українського суспільства. Я маю на, на увазі так звані працівників е, цієї організації.
А що робити з так званими вірянами, парафіянами, чи як їх правильно назвати, які, ну, затуманені, не знаю, задурманені, і як з ними працювати?
От тут має працювати вже ціла державна машина, яка називається «Що говорити і що доповідати, як розповідати». Покажіть. От покажіть, як вони працюють на Московію. Покажіть цих ФСБшників в рясах і покажіть, як від цього гинуть їхні сусіди. Нагадаю, що народ український від слова «родитися», ми однорідні, тобто рідні, українці всі рідні. І якщо ти виходиш і виступаєш за те, щоб твого рідного вбили, тільки тому, що ти маєш йти до цієї церкви, тоді ти мені не рідний. Ну от в чому є річ. Ким ти є? З якими рідними? Хто тобі рідніші? Московські попи чи українці, які б вони не були? От тут треба е, показати різницю. Якщо московська, ну то нехай щастить, іди в ту Московію. Тоді ти мені не рідний. Інакшого варіанту я не, ба- не вбачаю.